Тема сьогоднішнього уроку – змінні та константи, типи даних у програмуванні, операції над змінними. Змінна та константа. Змінна в програмуванні – це буквене позначення області пам'яті, в якій зберігається деяке значення. У Python змінна – це посилання на комірку пам'яті. Константа – це величина, яка не змінюється протягом виконання програми. Наприклад, константа із життя. Число π дорівнює три цілих один мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять шість. У добі двадцять чотири години, а велика літера А не стане іншою буквою. Типи даних у програмуванні. Тип даних – це набір значень та операцій, які над ними можна виконувати. Наприклад, число можна множити або ділити, але ці операції неможливо виконати над словами чи літерами. Змінні можуть набувати значень різних типів. Розглянемо деякі стандартні типи мови Python. Цілий тип позначаємо int. Наприклад, п'ять, тисяча двісті двадцять п'ять мінус чотири тисячі п'ятсот вісімдесят сім. Дробовий позначається float. Записується три крапка сорок п'ять мінус нуль цілих сто сорок п'ять тисячних. Якщо це ціле число, то записується дев'ять крапка нуль. Рядковий тип позначається S T R та записується в лапках, не в залежності від того, буквенний це запис чи цифровий. В лапках значить текст. Операції присвоєння, вимоги до імен змінних. Для того, щоб запам'ятати значення, досить присвоїти його змінній. Для цього використовується спеціальний оператор присвоєння, який позначається значком рівності, тобто дорівнює. Наприклад, message дорівнює присвоїмо значення Hello World. Змінній n присвоїмо значення дванадцять, змінній p присвоюємо значення три цілих чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. Слід обрати осмислені назви змінних. Імена змінних можуть бути довільної довжини, але намагайтесь обрати не занадто короткі та не занадто довгі імена. Від цього залежить зручність читання програм. При заданні імен в Python можна використовувати будь-які латинські літери, цифри від нуля до дев'яти, знак нижнього підкреслення. Знак підкреслення може використовуватись для відділення слів, що утворюють ім'я змінної, але назви змінних не можуть починатися із цифр, містити пропуск та специфічні знаки, набувати значень команд. Операції над змінними та величинами можна виконувати такі: додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня.